Маю за велику честь, дорога українська громада, сьогодні звернутися з словом Великого Кобзаря. Те слово, яке потрібно всій країні для того, щоб вибороти нашу незалежність і наше майбутнє. Наша віра і наша впевненість в тому, що ми переможемо, є запорукою європейського майбутнього для української держави, яка зіткнулася з російською військовою агресією, яка зіткнулася з війною проти себе, але яка бореться і перемагає. Тому, коли підбирав вірша, довго думав, який би був найкращий вірш, які би були найкращі слова зараз, щоб звернутися до країни. І на думку спав Сергій Нігоян. Сергій Нігоян, який цитував Кавказ, який разом з нами на Майдані боровся за нашу свободу і за нашу волю. Тому хотів би зачитати той уривок з Кавказу, який також завжди боровся проти темної імперії за свою свободу, той уривок, який надихає, і той уривок, який дає впевненість у нашій праведній боротьбі. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!